Всім привіт! З вами є VENTERRO, і це двадцята частина Будні ЗСУ. Що з цього вийшло, побачимо. Поїхали. У вечірній тиші, коли більшість військовослужбовців знаходились на військовій частині, які підпорядковувались моїм наказам, ми відправились виконувати спецзавдання. Але все якби нічого, завжди є свої але. Сталася надзвичайна подія. З військової частини на зв'язок зі штабом вийшов один з офіцерів з тривожним повідомленням. Ворожі клани напали на військову частину та захопили її. Я з перших хвилин не міг повірити в таке повідомлення, проте після детальної перевірки виявилось, що це правда. Зв'язок зі сторони, як захопили військову частину, не встановлювався, тому командування не могло отримувати детальну інформацію про стан справ. Було оголошено код три. Бійці почали хоробро відбивати атаку ворога. Незважаючи на мужність та військову дисципліну бійців військової частини, ворожі клани зуміли здійснити напад на військову частину та проникнути на територію з чисельною перевагою. Розуміючи про це, полковник Збройних сил України Едуард Вентерович, тобто я, надаю наказ бійцям покинути територію військової частини задля збереження життя особового складу. Окупанти військової частини викрили у бійця рацію та взяли його в полон, та повідомили, що військова частина була захоплена, і хто проникне на територію військової частини, буде вбитий. Я повідомив всі державні організації про захоплення військової частини та попросив поміж державних органів про допомогу бійцям Збройних сил України, про зачистку військової частини від кланів та оголосив про збір всіх державних структур коло аеропорта області.
Так, слухаємо полковника ЗСУ, зараз підпорядковуємося його наказу.
Зараз всі ви, державні організації, співпрацівники ен пе у, де ка ес і ес бе у, зараз включаємо всі загальну рацію і очікуйте приказів.
Сергей Корабель, ты видишь, что сейчас начинается?
Так точно. Так точно.
Виконувати прийом, як чути?
Прийом.
Державні організації прибули на місце збору, та ми почали обговорення плану разом з іншими лідерами про визволення військової частини від окупантів. Командування спробувало організувати лінію оборони та розпочати зачистку окупантів з території військової частини, переправити поранених та цінне обладнання на безпечне місце. Проте ворожі клани не збиралися зупинятися та продовжили наступати.
Я починив.
Спартани розстріляли.
Я кажу, чинив два
Продвигаемся, по продвигаемся, заходим потом на территорию. Починаємо штурм. По
Та сядьте в спартани, я їх починив.
Прийом! У рацію говорять тільки генерали та полковники. Прийом!
Отказ. Проводимо.
Хорош. На вишки, ба, чубай,
На вишці двоє, прийом!
Заходимо, заходимо. Вишку чисто.
Лінія оборони окупантів була прорвана, і ми пішли в контрнаступ. Тільки полковники та генерали, прийом!
Ну чого машина внутрь не
Они за зданиями, поэтому вы аккуратнее. Они за зданиями,
Давайте, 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 давайте.
За таблетку
Я их просто вижу.
Заходимо вперед, заходимо вперед, прийом!
Кстати, какой смысл смотришь, если они чисто не помогают?
Офтоп, Максим Челюк, таблетку я не можу.
Так, ЗСУ, зараз всі беруть зброю, хто зайшов на військову частину.
Не, ах ты падла.
Перекривайте ка пе пе, срочно, срочно, всі державні організації, перекривайте ворота, срочно!
А у меня, у меня консольки.
Так точно.
Так, бійці ЗСУ, бійці ЗСУ, набирайте зброю, набирайте срочно зброю. Всі державні організації, перекривайте ворота.
Контроль.
Територія військової частини фактично була під нашим контролем. Залишилось лише захистити її з зовнішніх сторін та тримати оборону. На ка пе пе стрілянина, прийом, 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 на ка пе пе стрілянина!
Багато людей, багато людей, багато стріляють.
А?
Всі геліки попід'їжджали.
СБУ Дніпра прийняв.
Прийом! Базовий обстріл, прийом, базовий обстріл.
Позиції на рації, бігом.
Там зразу біля того.
Я бачу, я бачу.
За мной быстро.
Тейлор, мы, короче, спрятались за Митсубиси моим лансером. И этот, начали
У кого зброя є?
Давайте, давайте, набирайте, набирайте.
Так, не очкуємо, без паніки, займаємо оборону.
Вообще-то да, я пошла и села.
Е, всі, хто на військовій частині, хто має снайперку, зараз всі беру, підходите до вишок і відкривайте вогонь.
Я еще план продумал, как Взять.
Так, на вишки.
Всі, хто має снайпер, е, снайперку, всі на вишки. Всі. На військової, ой, на цей, на передню частину військової частини. Всі, хто має...
Наебали, конечно.
Полікуйте, будь ласка, будь ласка, полікуйте. Я мене
Де, де, де саме? А,
Ты дебил, куда ты едешь?
Мене полікуйте, полікуйте, будь ласка.
Еще один?
Будь ласка, полікуйте три хвилини.
Ну давай,
Шість хвилин.
Господи.
Будь ласка, від К П П направо, право вишку, будь ласка.
Так, Ілля, стоїте біля вишки, Периметр, дивитесь, щоб хтось один.
Давай, пішли, да?
Будь ласка, полікуйте.
Потрібен лікар на К П П, срочно, прийом.
Мне потрібен
О, Роксолана,
То ни одной машины.
Так, зараз всі заходимо на військову частину. Бійці З С У, зразу закривайте ворота. Спочатку нехай всі бійці зайдуть.
Їжджаю.
Так, всі, всі державні організації, заходимо на військову частину.
Стало посвідчення з кишені,
Да, да.
Давайте.
Виходь.
Бляха.
Повторюю ще раз, всі державні організації, заходимо на військову частину.
Галич.
Так, всі державні організації, заходимо на військову частину.
На ВЧ, на ВЧ, всі на ВЧ.
Всі державні організації, заходимо на військову частину.
Давайте, хлопці.
Пане
Даня Галицький, Даня Галицький зайшов.
Ніхто нападати не буде. Едік.
Дань, цей, Едік,
Мене, блін, вбили.
Військову частину.
Зараз говорив раз, тільки полковники та генерали, прийом.
Прийом.
Все, зараз всім уважно слухати. Зараз зробили рівний стрій всі державні організації. Е, дальше, у кого є снайперка, кого є снайперка, повторюю ще раз, у кого є снайперка, то срочно відправляйтесь на по боках на вишки військової частини.
Зайдіть в загальну рацію.
По мне медик нужен сначала.
Кому? Так, лікарі, лікарі, співробітники і лікарі, зараз е, швиденько стали до стінки. Всі лікарі і відстали до стінки. І кому потрібно полікуватися, підходимо до лікарів.
Вас багато.
Кому потрібно полікуватися, повторяю, всім до лікарів.
Мене.
Всі державні організації зараз зробили всі стрій рівний. Швиденько.
Я віддав приказ зробити стрій всіх державних структурних організацій та почав командувати та віддавати прикази для захисту військової частини. Так, повторяю ще раз, всі, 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 всі буквально включили загальну рацію, буквально всі включили загальну рацію.
п'ятдесят п'ять
Прийом, всі загальна рація, включаємо загальну рацію, прийом. Повторюю ще раз, всі включаємо загальну рацію, рація, загальна рація, прийом.
Автопом, застрельте мене, будь ласка.
Тихо, зараз на даний момент говорю я, ніякі там ні НПУшники, ні СБУшники, ніхто буквально, прийом. Е, я от особисто думаю, що зараз вони через п'ятнадцять хвилин зайдуть знову сюди на військову частину. Це раз, тому що, говорять, як то кажуть, у них КД кожне п'ятнадцять хвилин.
Після того, як їх вбили.
Після того, як їх вбили.
Ну, тобто дивись.
Так, зараз всі Збройні Сили України, всі, хто зараз Збройні Сили України на військові Петро, патрони, тільки ЗСУ, прийом. Всі військовослужбовці, які зараз знаходяться на військовій частині, всі взяли патрони і побільше. Так, зараз, тепер так, тишина, тишина.
Тебе нема зброї.
Тепер зараз всі, хто має снайперку, відправляйтесь на вежі. На вежі дві сторони по колу ка пе пе.
Побігли.
Так, побігли всі, хто має снайперку. Там одна вежа, там друга вежа. Хто? Так, зараз всі МОЗ, співпрацівники МОЗ, які зараз знаходяться на військовій частині, зараз зробили міні-палатки на території е, пар, е, цей, парковки, парковки військової частини. Зараз всі медики виходите на парковку і робите міні-палатки з машин. Виконуйте швиденько. Зараз так, тишина, зараз ес бе у, ен пе о, де ка ве ес, зараз ви беріть е, машини, які є на військовій частині, зараз ви, якими ви приїхали, зараз ви виїжджаєте за територію а ка пе пе військової частини і робите зараз такі, ну, як то кажуть, лінію, яка, яка буде у вигляді квадрату. І щоб там можна всередині було, було заховатися, якщо був би зараз якийсь конкретний обстріл. Е, зараз всі беремо машини, повторюю, ес бе у, ен пе о, де ка ве ес, робите лі-, рівну лінію. Робите лінію, яка роб-, буде у вигляді квадрата. Це раз. Е, Зараз, про, про, так, повторюю ще раз, ес бе у, ен пе у, де ка ве ес, зараз ви виїжджаєте за територію а ка пе пе, робите лінію у вигляді квадрата, щоб всередині можна було ще стояти і стріляти в вигляді, е, якби був конкретний вогонь, і якщо б вони знову напали.
Я не знаю, я боюсь, ти не справишся з управлінням моєї машини. Вона дуже швидка.
МОЗ видати.
Що це за
Повторюю ще раз.
Це МОЗ видати.
клама?
Ой, а оце, конечно, не РП.
С, е, чекай, Н, е, ес бе у, ес бе у, ЗСУ, Д К П, е, ен пе о і Де Ка Ве Ес. Виконувати швиденько, швиденько, у нас мало часу.
Так, добре. Зараз ен пе у, беріть, е, ен пе у, ен пе у, беріть зараз свої тачки, робите зараз тут конкретний круг, е, лінію, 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 срочно, так, зараз.
Прийом.
Е,
Дайте, будь ласка.
Е, так, хто тут приїхав? Так, Миколенко, стався отаку машину, отут приблизно тут. Робите лінію зараз, у вигляді квадрата. Щоб зараз бійці, які зараз не виходили, які виходять, знаходяться зараз на території А К П П, зараз могли вести вогонь у слідчий раз, як коли буде напад.
Біжить людина. Знімай круто. Круто, знімай.
Пане VENTERRO,
Це не мій транспорт, я не можу сісти.
Так, пане полковник, думаю, потрібно трохи менший квадрат зробити, бо у нас лівий фланг відкритий.
Е, так, повтори ще раз, повтори ще раз, наливай.
Кажу, думаю, що потрібно зробити трохи менший квадрат, бо у нас лівий фланг повністю відкритий, машини вистачає. Там поліцейську і С Б У трошки сюди.
У кого є стрілка?
Добре, зараз повідомлю. Так, е, трохи зменшить круг, тому що круг величезний зробився на території А К П П. Трошки менший стрій. Ті, що зараз машини по кутам, е, по... Е, пояснити правильно. Е, коротше, трохи менший круг, круг зробіть, менший круг зробіть.
Тайзером його. Я його зберу.
Так, все, пане. Все, пане Вентерович, ми зробили.
Пане Вентерович.
Так, повторюю для всіх, увага, зробили тишину в загальній рації. Зараз всі державні організації, зараз всі строїмося по плацу. Кожен коло свого, своєї державної організації, Кожен коло своєї державної організації.
А, спустіть, спустіть, спустіть.
Повторюю, зараз всі державні організації, ми заходимо на військову частину, строїмося на плацу.
Спустіть
Так, прийшла анонімна інформація, що нападу більше не буде. Зараз всі державні організації приходимо на плац і строїмося кожен коло своєї організації. Повторюю ще раз, прийшла анонімна інформація, що зараз на даний момент ніякого нападу на військову частину не буде.
Так точно.
Так, всі, хто зараз на території А К П П, зараз всі відправляєтесь на військову частину, строїмося по своїх державних організаціях.
Лишиться на
Хоча були витрати та пошкодження, та всі державні організації, а саме Збройні Сили України, Служба безпеки України, Міністерство охорони здоров'я, Державна служба України з надзвичайних ситуацій та Державна кримінальна виконавча служба України зуміли відбити напад ворожих кланів та виявитись гідними представниками своєї країни, служби та честі. Зараз всі, зараз всі включаємо загальну рацію, зараз всі включаємо загальну рацію. хто не в рації, хто не в рації, зараз всі включаємо.
А, да?
О, сюди ставайте!
Ще раз, ще раз, говори, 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 Едік, говори.
Всі заходимо в загальну рацію, прийом, всі заходимо в рацію, загальну рацію, швиденько, швиденько, всі швиденько.
Зараз е, я хочу всім державним організаціям подякувати за те, що ви приїхали на військову частину і допомогли нам відбити атаку бандитів. Е, дуже сильно вдячний, що ви не, цей, не, відвик, не відкликнулись на, на інформацію. Е, дуже сильно вдячний вам за те, що захистили нас, захистили військову частину. Дуже сильно всім за це вдячний. А зараз я передаю слово ЗГСу.
Всім привіт! Дивіться, від мене слова. Ви дуже всі згуртовані, ви всі разом, я надіюсь, ви всі чуєте. Всім дякую, що ви правильно, пан Андерович сказав, що ви всі згуртувалися, приїхали, не кинули нас. То не дай Бог, якщо у вас буде така ситуація, ми завжди вам допоможемо, відкликнемося самі першими. Далі. Дякую, що всі слухали пана Вентеровича. Пан Вентерович керував сам разом зі мною теж, що ви всі його слухали, ніхто не, не відділувався, знаєте, як кажуть. Спасибо, що всі на аеропорт приїхали, коли сказали. Е, я думаю, я думаю, там лідери вам дадуть якусь подяку, потім там лідерам теж якусь подяку видаються. Е, що вам ще сказати? М-м- Багато раз дякую, дякую, дякую. Я думаю, ми більш, більш, більш кулак стали. Ми всі одна, як, як вам сказати, як один кулак, ми завжди разом будемо. І будь-яка ситуація, будь-яка ситуація, ми всі разом. Давайте дружити, давайте таких більше МПшок в авто, в авто, більше таких МПшок робити, більше тренувань спільних, щоб ніхто не сварився, ніхто нічого не було. Все, всім дякую, всіх обняв, підняв, поцілував.
Слава Україні!
Героям!
Героям слава!
Тихо, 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 тихо.
Путін, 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 Путін.
Тишу, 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 тишу. Блядь, я сказав тишу зробив, будь ласка, дякую. Зараз скажу чисто від себе. Звісно, за привіт, за подяку я вам нічого не скажу, бо, а, скажемо так, до каждой организации, скажу это на русском. А, да, мы как все дружная семья большая, мы помогаем друг другу. Если нужна помощь, то всегда обращайтесь к каждой э, организации, мы всегда поможем. Пусть то Днепр, пусть то Харьков, пусть то еще кто-то, кто-нибудь. То есть, э, как вы поможете нам, так мы поможем вам, и наоборот. То есть, это тупо наш долг. Если мы этого не сделаем, потом все развалится и все будет очень печально. Это вот чисто от меня, скажем, вот, простыми словами.
Так что это больше вам спасибо за то, что в конце-то концов, э, скажем так, организовали общий сбор. Ну и также, э, как бы все мы провели брифинг. Также те, кто слушали внимательно приказы, вам тоже спасибо. Потому что если бы вы, ваша дисциплина хромала, то, я так думаю, мы бы не отбили и ничего вообще бы не сделали. То есть воинская часть была бы полностью под контролем а, вражеских группировок, скажем так.
І ще одне спасибо всім лідерам та їм помічникам, що зробили такі команди, які не, не, від, не відхилилися від наказів пана Вентеровича, що всі, всі виконували. Лідерам взагалі великий поклін. Дякую.
Але додам ще зі своєї сторони, щоб всі не розслаблялись, звичайно, були з нашої сторони помилки, були помилки як і зі сторони офіцерського складу, так і зі сторони вас. Тому є до чого рости, є в яку сторону розвиватися. Тому те, що ми зараз відбили, це добре, але, повторю знову, були помилки. Тому наша задача, ваша задача їх не виконувати, боже, зі слова, з голови вилетіло. Їх закривати, коротше, е, да. Е, і щоб в майбутньому, коли, не дай Бог, ще такі ситуації будуть, щоб ви вже всі знали, що робити, щоб не було хаосу і не було людей, які не розуміли, що відбувається і де вони мають стояти.
Да, да, сказати свої е, любимі фракції, які знаходяться в мене в е, під контролем, це С Н С, які героїчно без зброї рвалися вперед, витягували людей ранених і так далі.
Давай.
Дякую вам велике, ви молодці, заслужуєте держнагород. Е, щодо цього я вам їх організую.
Да, ви найкраще.
Е, дякую велике, слава Україні!
Героям.
Героям слава!
Все, а наразі, а наразі, тихенько, будь ласка, а наразі можете бути вільним. Ще раз дякую, уклін всім, хто допоміг. Все, гарного вечора, приємної гри.
Ти там бачив, тобі гроші прийшли на рахунок?
Так, бачив, дуже дякую.
Дивись, зробиш якось, розіб'єш між нашими хлопцями та дівчатами все. Пане Скакун, ви можете закрити вуха і покинути територію, або залишити нас удвох. Будь ласка.
Скакун, я можу вас взяти на перевиховання. Хочете, пане Скакун?
Да, візьміть його, візьміть, пане VENTERRO.
Як це генерала на перевиховання, я не зрозумів.
<laughs>
Будуть, ні?
Розіб'єш гроші між нашими хлопцями і дівчатами, дивись. Давай десь тисячу п'ятсот, це твої, чисто за те, що ти організував це все, молодець, красавчик. Не засцяв, а то роздерибань між нашими.
Угу. А ти мені перекинула, чекай, чекай, ти перекинула мені, виходить, триста тисяч, правильно?
триста.
Мгм, добре.
Так, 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 так.
Добре.
Тому нагородиш, скажеш, що я всіх дуже люблю, цьом в пупок, хай не сумують, хай продовжують в тому ж дусі, так що вони красавчики. Я бачила, як всі фракції летіли туди, це було жесть і стрьомно, від тихого також.
Ти розумієш? Ти розумієш, як мені було стрьомно? Я просто говорю офтоп, я просто... У мене срака.
Пане VENTERRO, дозвольте звернутися.
Він зайнятий. Ви не бачите, він розмовляє.
Кінг, ми з тобою поговоримо.
Добре.
Поговоримо.
Добре, добре.
Я тебе слухаю, Едік.
Дуже важко, це було конкретно доволі, доволі дуже важко.
Мгм.
VENTERRO, можна я агітацію проведу?
Можна, можна, Ляшко, то дозвольте. Зараз почекайте.
То дозвольте, пане.
Е, ну, якби в нас просто ранги плавають.
Почекайте, Франко, будь ласка, будь ласка, почекайте.
От шило в дупі в нього. От, я не знаю, може його оце шило дістать, чи друге йому вставить, може поможе.
Що буду робити, розумієш?
<laughs> Едік в запой.
Чесно, я піду в запой.
Чисто Едік такий зник на, на тиждень з гри, такий, а де, а де Едік? Едік в запої. Стій, я не можу тебе знайти.
Едік, просипайся, Едік, просипайся.
Там тут Джеймс, блін.
А що ви робите?
Ми тут балакаємо, балакаємо, спілкуємось, я за ним сумую дуже, розумієш? Ну, типу, в мерії в мене таких, в мене в мерії таких Едіків немає.
Мені треба зараз... Ти розумієш?
Дай мені цього Едіка потрогать.
Нам потрогай, потрогай ще після нього є жінка, це по-перше. По-друге, нам треба...
Ну, я це знаю.
Я... А ти
Вот так і закінчилась двадцята частина Будні ЗСУ. Фух, це було нелегко. Дуже багато часу потратив саме на цю частину, а ще я саме найлегкіше було це командування всіма державними організаціями. Ця частина заслуговувала лайка, так як я дуже стараюсь зробити ідеальний контент, і було би на що подивитися. Ну, на цьому все. З вами був я, VENTERRO, і моя постійна рубрика Будні ЗСУ. Не забуваємо ставити лайки та підписуватись на канал. До зустрічі в нових відео.